Вітаю вас! Ми сьогодні з вами на Чехова, і в продажу у нас є нові будівлі, це таунхауси площею шістдесят метрів квадратних по ціні двадцять сім двадцять вісім тисяч відносно землі. І у нас є таунхауси площею сімдесят п'ять метрів по ціні тридцять одна тридцять дві тисячі, також відносно землі. В вартість входить вигрібна яма, скважина і п'ять кіловат світла. На території також є газ, який можна самостійно провести. Зараз це йде будівництво, ще немає даху, але я вам покажу потім пізніше, як воно все в завершеному вигляді. В цьому таунхаусі є вихід на задній двір. Це ось така кімната, тут буде стяжка, розведена каналізація та водопровід. І доведено до дверей електрика своїм лічильником та підключено. З виходом на задній двір. І ось такий великий шматочок землі для того, щоб поставити якусь свою бесідочку. І на другому поверсі у нас це місце під дві кімнатки та санвузол. Також тут буде санвузол і зала з'єднана з кухнею. Звертайтесь, будь ласка, пропозиція дуже гарна, вартість хрущовки зовсім вбитої та без ремонту. Чекаємо у нас у місті Вінниця. Дякую.